Всім привіт! Я зараз знаходжусь в Монреалі в українській будівлі. Це будівля Українського національного об'єднання. І українці можуть сюди прийти і отримати спілкування, отримати підтримку. Це потрібно кожному, хто приїжджає до нової країни. І це відбувається зараз така підтримка, це було і десять, і двадцять, і п'ятдесят років тому. Тому я зараз розкажу, які тут є activity, яка, які є програми емоційної підтримки, щоб як тільки ви приїхали сюди, ви знали, що є однодумці, є ваші співвітчизники, і ви можете отримати цю підтримку, щоб налагодити життя в Монреалі разом з українською спільнотою.
Українське національне об'єднання є в різних містах Канади. В Монреалі ви можете завітати в домівку на вулиці Fairmount.
Дар'я, організатор цього проєкту, дуже дякую, що ми зараз поспілкуємось. <laughs> Даша, розкажи, будь ласка, як взагалі прийшла ідея створити цей проєкт?
Так, як тільки почалася повномасштабна війна в двадцять другому році, в лютому, всі, хто працює в медичній сфері або в психологічній сфері, ми всі розуміли, що підтримка потрібна буде кожному, хто приїжджає сюди, хто в дорозі, хто в Європі, хто вдома. І я об'єдналася з психологами та з працівниками психологічної індустрії тут в Монреалі. Ми організували комітет, таку команду, яка почала працювати і розробляти програму, щоб допомагати новоприбулим українцям, які опиняються в Монреалі або біля Монреалю, допомагати їм пристосуватися до нового середовища, допомогти а, пропрацювати стреси і все пережите по дорозі з України, і жити з тим, що війна продовжується і треба пристосовуватися, не дивлячись на те, до нового життя.
Угу. Дякую. А як зараз це проходить? То що пропонують новоприбулим українцям от саме цей проєкт?
Так, ми запрошуємо всіх до Українського національного об'єднання в Квебеці. Це будівля, в якій ми зараз знаходимо. Кожну неділю ми проводимо заняття для новоприбулих. Запрошуємо дорослих, батьків, дітей та підлітків. А у нас є заняття як рухової терапії, так і групи підтримки, де за допомогою слів і розмов люди підтримують одне одного. У нас є заняття з танцювально-рухової терапії та тайчі. У нас є заняття для маленьких дітей, арт-заняття з художником, заняття а, групи підтримки, а, психологічні заняття для підлітків, групи підтримки спеціально для батьків та загальна група підтримки а, для дорослих. Це проходить у нас кожну неділю.
Угу.
Інформацію можете подивитися на нашому сайті.
А якщо люди хочуть записатися, що їм потрібно зробити?
Щоб записатися, все, що треба зробити, це вибрати заняття, яке вас цікавить, онлайн на нашій сторінці і додати своє ім'я. У нас на кожну неділю, на кожне заняття є окрема записна форма, де можна подати ваше ім'я, ім'я ваших дітей. Це безкоштовно. Єдина умова – це програма для новоприбулих українців.
Дякую. А є якісь історії, тобто діляться ось ті, хто проходять ці програми, що це якось змінило їх адаптацію в якийсь бік краще чи якось так?
Угу. Дуже цікаво, що багатьом людям важко говорити про, про, про тягості та стрес, який вони зараз переживають. Тому дуже багатьом підходять наші е, заняття, які працюють з тілом, емоції і виводять емоції на фоні фізичної справи. Тобто танцювальна рухова терапія та тайчі. Це заняття, наприклад, танцювальна рухова терапія – це не хореографія, не, не типічне танцювальне заняття. Це справді такий терапевтичний рух з кваліфікованим спеціалістом.
Так, так.
И с этим вы можете играть, танцевать, как вам душа лежит. И почувствуйте напряжение. Он не треснет. То есть вы можете действительно, это тоже на доверие, да? Вы доверяете партнерам в группе.
Дуже багато людей не, неочікувано виходять з занять і кажуть: вау, я не, не, навіть не знала, що у мене був стрес захований десь в тілі, а за допомогою цього заняття це все вийшло, в мене тепер є емоції, які я можу пропрацювати і продумати. А деякі зразу йдуть на <laughs> групу підтримку словесну, де вони діляться своїми враженнями і своїми стресами, але не всі. Тобто ми вибрали такий підхід, який підходить для тих, хто хоче посидіти, поділитися, поговорити або послухати інших, і для тих, хто не готовий словесно виражати свої, свої е, труднощі. Тобто в тому випадку людям подобається рухова терапія.
М. Дякую. А які плани у проекту на майбутнє? Що ще, можливо, є якісь ідеї, які хочеться втілити у життя?
Ми дуже сподіваємося, насправді, <laughs> що з часом ця програма буде нікому не потрібна, бо всі, всі пристосуються і будуть мати кращі справи, що робити по неділях.
О, це було супер.
Але до того часу ми будемо кожну неділю проводити заняття в нашій домівці. І що ми сподіваємося, що з часом е, з, на фоні цього створиться громада. Громада, яка буде знати, що її, що є куди звернутися, що в будівлі УНО є заняття, які а, відкриті для, і для новоприбулих, і для місцевих. Наступного місяця ми запускаємо українську бібліотеку, яка також знаходиться в, в, в домівці УНО. При УНО працює творчі, творчі організація «Коло», яка проводить дуже багато майстер-класів та творчих занять як для дітей, так і для дорослих. І ми продовжимо і вітаємо ідеї, пропозиції з громади, а чим ще можна займатися, чим ще можна ділитися українською, якими аспектами української культури та спадщини можна ділитися з, з Монреалем.
Дуже дякую. Ми залишимо всі посилання, тому якщо ви прибуваєте в Монреаль, приєднуйтесь.
Дуже вам дякую, чекаємо вас в УНО.
Багато людей каже, що саме тут відчувають себе як вдома. Вони заходять і чують українську мову, бачать українську символіку, знають, що тут відбуваються театральні події та загалом вирує життя. Відчуття дому – це класно, і воно може бути навіть за тисячі кілометрів від України. І ми не є першопрохідцями, можливо, це, до речі, знизить рівень вашої тривоги, тому що цей шлях переїзду вже протоптаний сотнями тисяч українців. Подивіться на ці світлини, зроблені в Монреалі в сорокових роках. І зараз також можна збиратись, спілкуватись, ділитись досвідом та проводити гарно час. Як саме, запитаєте ви? Дивіться.
Bienvenue au Canada ви почуєте трішки раніше в аеропорту, а коли ви прийдете сюди, ви почуєте «Ласкаво просимо в УНО». Тому запам'ятовуйте адресу і знайте, що вам тут завжди будуть раді.